Виріс. І вон такі там цікаві ще квіточки, вон там незабу... незабудки. Ціле поле ще тут конвалій. Клас. Так, ще пару хвилинок я буду виключати. Теж.
Мы выйдем на следующее.
Так, то там у нас голові, по суті. На сонечко собі знайшли класне місце, де пастись. Біля, біля мусорних баків. Вон ціла компашка голубів. Чекають, щоб хтось їм там приніс щось. О, тут тепло на сонці. О, такі собі ростуть. Конвалії. Ой, котик вийшов теж такий гарний. Котик, да? Кицю. О, один і другий, балді. Балдежники. О, класні тут живуть десь. Красунчики. Така краса. Точно, папоротник, дякую. То бувають вилити щось з голови. Така легка назва. Така красота. О, скільки тут скоро ще жас... Це вже жасмін, великий кущ жасміна. Уже ця перецвіла. О, поняли, ця перецвітає вже. Ой, як це ж вона називається? Черё... Ні, черемуха, да? Черемуха. Черемха. Черемха. Вона вже перецвіла. А коли вона якраз цвіте, то це от холодні дні. І от вони якраз... Ой, яка красунечка сидить собі. Яка красуня. У неї такі очі, наче якісь стрілки намалювала. Так, кіцюня. Що ти собі сидиш тут? Тобі тут тепло, на льоку сидіть. В тіньочку. Да, яка красунечка. Кі... Що? То ти ще так люблять розмовляти? Ну розкажи, що там. Розкажи. Що? Ой, яка ти хороша. Що? Ну що тобі не взяла? Як завжди. Кіцюнька. Що таке?
Що ти? Тут живеш? Он ще цей ж- жасмін. Жасмін скоро зацвіте, оцей величезний кущик. Бачите, який гарний, величезний. Щас як він зацвіте. Он тут гарні такі. Цей каштани. Каштани, викин, каштани, каштани, каштани. Вон цілий рядок каштанів. І тут гарний такий, зараз вам покажу. Тут ростуть ця клумба сукулентів. Така теж вон там гортензія, оце кущ гортензій. Та у мене руки, руки зайняті, не можу погладити кота. Вон тут гарний такий папоротник. В одній руці мобілка, а в іншій сумка. І все, все руки зайняті. Що? Вон такі гарні сукуленти. Це клумба сукулентів. Вон які гарні тут, бачите, які. Вон хоста є, отам от той ж жовтяк, він, правда, вже перецвів. Така от ціла, як хтось тут так за ним класно ухажує. І там якісь, я не знаю навіть назв. І отам гортензія, кущик. Так прикольно. Біля будинку. Ну, сукуленти. Та знаєш ти, сукуленти. Не матюка, гарні квіточки, вони які хости гарні. Теж вони як зацвітуть, прикольно. Тут теж класні квіточки оці. Ще теж пару днів і вони все. Незабудочки, які гарні. Теж класні. Такі ніжні, ніжні, прикольні. Оці теж гарні такі. Жовтенькі ромашки. Чудові.